Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали два населені пункти Харківської області зведення від О В А.
Внаслідок обстрілу в селі Заміст Великобурлуцької громади постраждав п'ятдесятирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, два Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Шахед», дев'ять Б П Л А тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Заміст пошкоджено приватний будинок, господарчу споруду та автомобіль. В Ізюмському районі в селі Гаврилівка пошкоджено два приватні будинки та господарчі споруди. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв вісімдесят дві людини. Залишилося сорок людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано п'ятнадцять тисяч сімдесят п'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять вісім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Вранці сімнадцятого грудня ворожий ударний безпілотник завдав удару по приватному домоволодінні у селі Заміст Великобурлуцької громади Куп'янського району. Внаслідок вибуху зайнялась господарча споруда та легковий автомобіль на загальній площі сто квадратних метрів. Постраждав п'ятдесятирічний чоловік. У селі Гаврилівка Ізюмського району внаслідок влучань Б П Л А горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Вибухом також зруйновані дві літні кухні, три господарчі споруди, пошкоджена одна господарча споруда та скління вікон двох двоповерхових багатоквартирних будинків. В селі Височинівка Чугуївського району у приватній оселі сталася побутова пожежа площею вісімдесят квадратних метрів, внаслідок якої загинула сімдесятидворічна жінка. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник шість разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Лиман, Одрадне, Довгеньке та у бік населеного пункту Ізбицьке. На Куп'янському напрямку за добу відбулося три атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районі Загризового та у бік населених пунктів Піщане й Глушківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні вісімдесят два ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено шістдесят три ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання дев'ятнадцяти ударних Б П Л А на дванадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на восьми локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Черкащина зазнала дронової атаки росіян. Постраждали шестеро людей. Руйнування житлової інфраструктури зафіксовані за кількома адресами. Пошкоджена критична інфраструктура. Внаслідок падіння Б П Л А виникли пожежі на кількох локаціях. Горіли житлові будинки, господарчі споруди та автомобілі. Наразі всі пожежі ліквідовані, звітують у Де Ес Ен Ес. Також пошкоджено спортивний комплекс. У Кривому Розі через атаку Б П Л А постраждали четверо людей. Жінки сімдесяти одного і шістдесяти семи років госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Решта на амбулаторному лікуванні. За інформацією ОВА, зайнялися господарські споруди. Понівечені приватна оселя, п'ять двоповерхових будинків, адмінбудівля та будівля закладу культури, гаражі. Нікопольщину агресор обстріляв з ер ес зе ве «Град», поцілив еф пі ві дроном. Під ударом були Марганець і Покровська громада. Наслідки уточнюються. У Сумах Росія завдала ударів по навчальному закладу. Ворожі ударні Б П Л А влучили в покрівлю та стіну навчального закладу. На четвертому поверсі сталося часткове руйнування покрівлі та виникла пожежа. Вибуховою хвилею повибивало вікна та двері у навчальному корпусі. За попередньою інформацією, травмовано одну людину. Восьмеро людей постраждали внаслідок атаки Р Ф по Одеському району. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, вибито скління, пошкоджено фасади дев'ятиповерхівки, навчальний заклад, приватні будинки та десять автомобілів. На місцях працюють профільні служби. Росіяни також завдали удар по Запоріжжю. За даними ОВА, пошкоджено житловий будинок та гаражний кооператив. Попередньо без постраждалих. У житлових будинках від вибухової хвилі вилетіли вікна та пошкоджені балкони. На місцях працюють комунальні та екстрені служби. Наслідки встановлюються. Європарламент абсолютною більшістю ухвалив закон про відмову від російського газу. За даними ЗМІ, документ ще має бути формально схвалений Радою Є С, після чого він буде опублікований в офіційному журналі Є С і набуде чинності з дві тисячі двадцять шостого року.
Лідери Є С знайдуть рішення щодо фінансування України. Про це пише Reuters. Зазначається, що лідери Європейського Союзу під час засідання Євроради вирішать, як фінансувати Україну у дві тисячі двадцять шостому і дві тисячі двадцять сьомому роках, аби вона могла продовжувати боротися з агресією Р Ф. Найімовірніший варіант використання заморожених російських активів, однак рішення залежить від позиції Бельгії. Україна та Німеччина підписали низку військових домовленостей на загальну суму одна цілих два десятих мільярда євро. Документ передбачає, зокрема, довготермінове постачання запасних частин до українських систем «Петріот». Це дозволить швидше ремонтувати, модернізувати та відновлювати наявні комплекси. Також заплановано закупівлю українських Б П Л А на суму двісті мільйонів євро і реалізацію артилерійського проєкту на виробництво двохсот одиниць САУ «Богдана» на новому шасі «Зетрос» з загальною вартістю сімсот п'ятдесят мільйонів євро. Сенат США проголосував за оборонний бюджет вісімсот мільйонів доларів для України. Проєкт закону передбачає виділення фінансування на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Документ обсягом три тисячі сторінок у Верхній палаті Конгресу законодавці підтримали сімдесятьма семи голосами з обох партій проти двадцяти. десятого грудня його схвалила Палата представників США. Далі законопроект передається на підпис президентові Дональду Трампу, який раніше заявляв, що підпише документ, як тільки він надійде до Білого дому. Президент США Дональд Трамп виступив із жорсткою заявою щодо Венесуели, звинувативши країну у незаконному захопленні американських нафтових ресурсів та майна компаній США. Глава Білого дому підкреслив, що Сполучені Штати мають намір відновити контроль над своїми активами. За словами Трампа, попередня американська влада допустила ситуацію, за якою Венесуела змогла витіснити бізнес США та привласнити права на видобуток нафти. Вони забрали все незаконно, і ми хочемо це повернути, наголосив президент. Він також оголосив про запровадження блокади, зазначивши, що Вашингтон більше не дозволить ігнорувати свої інтереси в регіоні.
Більш-менш спокійно Харків пережив цю ніч, але ж е, днем кружляв молния, е, інші е, шахеди е, пролітали біля Харкова, е, тому лунали постійно повітряні тривоги, і потрібно бути дуже обережним, щоб люди прислуховувались до повітряних тривог. Це я звертаюсь до харків'ян, бо коли лунає повітряна тривога, то потрібно бути дуже обережним і берегти себе і життя своїх близьких. А сьогодні наш ворог обрав тактику, щоб зруйнувати нам генерацію, щоб не було електропостачання, а як наслідок не було водопостачання, теплопостачання в оселях українців. І тому вони так і рухаються, ми вже бачимо, Черкащина, Кривий Ріг, Харків був під обстрілами. Хочу сказати, що ми вже пережили декілька блекаутів, і я сьогодні дуже вдячний і енергетикам, і нашим комунальним службам, які працюють і працювали двадцять чотири години на добу для того, щоб все це відновлювати, що, щоб подати комунальні послуги в домівки харків'ян. І хочу сказати, що зараз ми теж роботу не припиняємо, бо дуже багато руйнацій, які є, і складнощів, які виникають, і е, минуле вночі теж було е, дуже складна для міста Харкова, і е, тому, щоб утримати комунальні послуги, потрібно працювати практично цілу добу. Ми не відрізняємося взагалі від України, так, є застосовані графіки і е, аварійних відключень, і графіки планових відключень. Що стосується теплопостачання і водопостачання, то ми забезпечуємо. Так, у нас є декілька сценаріїв, і, на жаль, ми вже е, переживали декілька блекаутів, коли е, були дуже важливі, такі важкі труднощі, і нам вдалося впоратися з ситуацією. Але е, хочу сказати, що ми ж не маємо жодної гарантії з боку е, росіян, що вони е, не будуть потрапляти і в наше когенераційне обладнання, і в трансформаторні підстанції, і в дизель-генератори. Е, тобто риски залишаються, і риски великі залишаються, але ми е, будемо робити все можливе і робимо все можливе для того, щоб комунальні послуги міста Харкова були.
Я так розумію, що саме ці теми ви обговорюєте із членом Асоціації прифронтових громад. Ви є головою цього об'єднання. А розкажіть нам для початку, скільки доєдналось громад вже до асоціації, чи триває цей процес, і яка головна ціль цього об'єднання?
Знаєте, я дуже, дуже радий, що ми об'єдналися, бо Асоціація прифронтових міст та громад – це не політична організація, а це вона була створена для того, щоб допомагати людям, для того, щоб допомагати один одному, ділитися досвідом, який напрацьований під час війни у нас, у кожної громади. І наше спілкування – це результативне спілкування. І хочу сказати, що дякую всім громадам, які приєднались і приєднуються сьогодні до асоціації, бо тільки спільно ми, ми сила, бо тільки спільно нас чують, до нас прислуховуються, бо ті питання, які ми ставимо, насправді вони важливі для громад, для територій, які знаходяться під постійними обстрілами, так звані прифронтові міста та громади, бо це форпости, це і Чернігівщина, і Сумщина, і Одещина, і Кривий Ріг, Дніпропетровщина, і багато інших, Чернігівщина, багато інших таких міст, громад, які знаходяться під постійними обстрілами, і ми потребуємо особливої уваги. Це не означає, що ми, знаєте, ходимо з протягнутою рукою, щоб нам щось дали, але ми напрацьовуємо певні механізми, ми ставимо питання, які потребують сьогодні вирішення, бо сьогодні неможливо порівняти е, прифронтові міста та громади е, з більш-менш спокійними містами, які знаходяться е, в тилу, бо е, життя у прифронтових містах і громадах дуже відрізняється. Це і бізнес, е, це і е, люди, люди, це і вимушені переселенці. До речі, хочу сказати, що сьогодні у Харкові вже двісті десять тисяч вимушених переселенців, які потребують дуже такої уваги і піклування. Бо ці люди залишилися практично без нічого, вони залишилися без речей, без своїх домівок, без осель, порой і без документів, і потрібно все це відновлювати, потрібно розселяти цих людей, потрібно зробити так, щоб вони відчували себе захищеними, мали домівки, мали де працювати. І це дуже важливе питання, і це питання ми ставимо, і це питання потрібно вирішувати на державному рівні.
Я так розумію, саме з цим пов'язана одна з останніх ініціатив асоціації – це створення спецфонду з підтримки внутрішньо переміщених осіб у межах фонду підтримки прифронтових територій, саме для відновлення. Для чого цей спецфонд? Головне, з яких джерел він наповнюватиметься фінансами і на що ви плануєте і за яким принципом скеровувати гроші?
Я хочу сказати, це не ми плануємо, це потрібно, щоб держава планувала. Ми ставимо це питання, як насичити цей фонд, це, безумовно, державні кошти, державного бюджету. Потрібно залучати наших міжнародних партнерів щодо цільових коштів насичення цього цього фонду. І хочу сказати, для нас це дуже важливо, бо вимушені переселенці – це люди, це наші українці, які свідомо обрали вибір, вони не залишилися на окупованих територіях, вони переїхали до України, вони справжні українці, справжні патріоти, і вони, вони потребують такої уваги з боку держави. І тому цей фонд, він потрібен, він потрібен, щоб він використовувався виключно на вимушених переселенців. Це житлові будівлі, це житлова програма, чи то оренда житла, але довгострокова оренда житла, чи будівництво для людей, які будуть залишатися на відповідних територіях. І крім цього, робота, працевлаштування – це дуже важливо. І інший напрямок – це соціальний, соціальний захист цих людей, бо вони потребують сьогодні соціального захисту. У нас дуже багато спілкування і, і дуже багато чим ми можемо поділитися один з, з одним. Ну, наприклад, Наш досвід ситуаційного центру, коли ми розділили повітряну тривогу між областю та містом, ми маємо сьогодні скорочення повітряних тривог приблизно сорок п'ять-п'ятдесят відсотків в залежності від тижня. Ми пропонували цей досвід, приїжджали люди з Миколаївщини, бачили цей досвід, будуть втілювати у себе. Це такий один приклад, але таких прикладів дуже багато. І то, що ми сьогодні перше розпочали будівництво підземних шкіл і побудували вже сім шкіл, і потім надали проектно-кошторисну документацію для Запоріжжя. До речі, це теж прифронтова територія, і Запоріжжя сьогодні будує по нашим проектам підземні школи. Це, це досвід, який ми використовуємо і обмінюємося один з, з одним. І дуже багато таких речей, які є і потребують спілкування, і потребують того, щоб ми втілювали це, знаєте, на кращі досвіди в територіях, на, на наших громадах для наших людей.
З приходом зими питання опалення в будинках харків'ян постає особливо гостро. У деяких будівлях стан теплових комунікацій незадовільний і не дозволяє підтримувати всередині комфортну температуру. Тож харківські теплові мережі постійно займаються обслуговуванням такого обладнання і не тільки ремонтують, а й замінюють його на нове, якісніше. Комунальники реагують на звернення мешканців. Цього разу вони взялися за капітальний ремонт комунікацій у гуртожитках у Немишлянському районі міста.
Після візиту міського голови та звернення мешканців до нього з проханням відремонтувати душову кабінку та гаряче опалення, ми на цьому будинку вперше поміня... в першому поміняли бойлер. Тут місто підійшло комплексно до цього будинку, поміняли плитку, поклали, труби провели нові, опалення, гарячу воду, холодну воду, нові радіатори опалення тут також є. От, зробили фасад.
Коли роботи на першій локації були завершені, комунальники звернули увагу на схожу ситуацію з обладнанням у сусідніх будинках. У них також провели повне оновлення теплових комунікацій, замінили труби і радіатори та встановили нову систему нагріву.
На цій адресі стояв старий бойлер, який некоректно працював. Було багато заявок на недогрів, неякісну гарячу водопостачання. І теплові мережі встановили новий бойлер, новий теплообмінник, який працює від центрального опалення. І споживачі тепер можуть потребляти якісну гарячу воду.
Щоденно працівники об'єднаного комунального підприємства опікуються станом комунікацій у житлових будинках Харкова. За дві тисячі двадцять п'ятий рік вони загалом провели роботи над тепло- та водопостачанням більше ніж на ста п'ятдесяти об'єктах у місті.
Так, за рік теплові мережі зробили досить багато адрес З капітального та поточного ремонту. Це більше ста адрес, це по опаленню виконано робіт, де було замінено також труби, радіатори опалення та рамки самі опалення. Також було замінено порядка тридцяти бойлерів, теплообмінників по гарячій воді, які ви бачили. Вже на об'єднаному підприємстві «Харківські теплові мережі» було під, зроблено комплексно роботи по поточному ремонту, це каналізація, опалення, гаряче та холодне водопостачання в будинках. Це в порядка тридцяти адрес, які вже зроблені повністю.
Комунальники діляться планами на наступний рік. Вони не збираються зупинятися і будуть продовжувати приносити тепло в будинки харків'ян. Важливою частиною роботи залишається і реагування на виклики війни. Працівники підприємства постійно працюють в тому числі і на місцях прильотів, аби якомога швидше відновити теплопостачання для містян.
Вже є адреси, які ми в першу чергу повинні виконати роботи. Це порядка там ста п'ятдесяти адрес. А далі будемо вже обстежувати і ті адреси, які в першу чергу потребують ремонту, будемо ремонтувати. Втрати теплоносія, з'являються витоки, і вся вода, яка заповнена в будинках, сходить потрапляння снаряду. Латаємо, варимо, зварюємо, відновлюємо роботу теплових мереж і займаємося розповітренням цих же будинків заново.
Андрій Конєв, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків новини.
Ці хлопці знають про війну не з чужих розповідей. Хтось із них уже повернувся з фронту, а хтось лише взяв коротку паузу. Однак сьогодні усі вони налаштовані на змагання. Не між собою, а з наслідками пережитого. У Харкові влаштували інклюзивний захід «Адаптивний кросфіт. Єдність у русі». Подію покликано підтримати захисників та популяризувати інклюзивний спорт.
Ця ідея з'явилась після участі у міжнародному проєкті, де ми ознайомилися з досвідом польських партнерів щодо використання спортивних клубів, тренажерних залів для людей з інвалідністю. І ми там проводили одночасне тренування, тому з'явилась така ідея для підтримки наших ветеранів провести також це таку єдину, єдине тренування, да, де ми пліч-опліч з ветеранами прийняли участь в в цьому заході. До участі ми запросили ветеранів війни, да, хто знаходиться як на реабілітації, так і продовжують свою службу. Дякуємо їм, щоб вони, що вони в свій вихідний долучилися до цього тренування. Виконували звичайні вправи з кросфіту, це були кардіовправи на тренажерах, веслувальному тренажері, на силу, на розвиток сили. Тобто такі, що охоплюють усі групи м'язів.
На захід завітали й гості зі столиці, аби підтримати учасників та нагадати, що розвиток адаптивного спорту нині має особливе значення на території всієї України, однак у прифронтових регіонах особливо.
Я приїхав сюди відвідати відкрите тренування, міні-турнір для ветеранів та людей з інвалідністю, підтримати їх, розповісти про державну програму «Активні парки нестримні», в межах якої працює вже сто шістдесят сто шістдесят адаптивних клубів по всій державі. Ми плануємо запустити та підтримати ще сорок клубів. Прифронтові регіони мають бути пріоритетом підтримки і розвитку ветеранів, для ветеранів та їхніх родин, тому що наші люди віддають найцінніше – це своє здоров'я, і ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб люди почували себе впевнено, відчували підтримку суспільства, підтримку держави, і ми маємо докласти для цього максимум зусиль.
Фізична активність, кажуть тренери, не просто спосіб тримати форму для військовослужбовців та ветеранів, це ще й емоційне розвантаження, можливість зняти напругу, з якою вони живуть щодня. Цю думку підтверджують і самі захисники. Серед учасників заходу В'ячеслав Кут'їн, ветеран, який на фронті втратив обидві ноги і понад рік провів у російському полоні.
Спорт – це дуже важливо в житті ветерана, бо ми пройшли нелегкий шлях і ми не маємо зациклюватись на чомусь одному, маємо розвиватися далі. До повномасштабного вторгнення взагалом я жив за кордоном, в двадцять другому повернувся воювати, а саме спортом почав займатися вже після повернення з полону. Я знайшов в цьому себе, мені це сподобалося, це відволікає від того жахіття, що я пережив там. І ну, це типу поправляє моє здоров'я і мені приносить це задоволення.
В'ячеслав згадує, колись він був серед тих, кого спершу доводилося змушувати тренуватися, але з часом з'явилося справжнє натхнення. І подібний шлях, зізнається захисник, мають більшість учасників, які сьогодні вийшли на майданчик.
Коли я вже попав в полон і добрався до виправної колонії, до якої я їхав одинадцять місяців, і тільки на тринадцятому місяці Росія підтвердила, що я в них є, тобі якось треба намагатися впоратись зі своїми думками. Від своїх думок втікти неможливо. І спорт допомагає з цим справлятися. Ти починаєш сам себе виїдати, а коли ти ці емоції, які в тобі бурлять, переживання за рідних, переживання за свою країну, за своїх побратимів, про яких ти нічого не знаєш, що з ними і як. А от коли ти в правильний бік, правильний намір застосовуєш, особливо спорт, це дуже сильно допомагає. Воно реально допомагає себе тримати в нормальній фізичній формі і морально-психологічній формі.
Це один з небагатьох взагалі можливостей отримувати там ендорфін. От, тому що організм компенсує стрес фізичних навантажень, і ти себе вже краще почуваєш.
Звертаючись до військових та ветеранів, що ще вагаються починати тренування, учасники заходу кажуть, варто просто прийти, бо саме перший крок завжди найскладніший.
Ми пішли на війну і не злякалися. По нам працювала артилерія, дрони, ми вступали в контакт з піхотою і так далі. Там нам не було страшно. Ми якось свій страх могли перешагувати, перейти його так, тут так само. Треба просто взяти, зібратися і пройти через цю перепону, як ми переходили через ці перепони, які траплялися на війні з нами.
Організатори додають, сьогоднішнє тренування пробне, але не останнє. Після налагодження процесу такі заняття планують проводити регулярно. На меті довести, що єдність у русі можлива навіть у прифронтовому місті, особливо коли ця єдність народжується із взаємної підтримки. Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
У Харкові музика лунає навіть під землею. У вестибюлі станції метро Ярослава Мудрого відбувся концерт на унікальному піаніно «Україна», яке евакуювали з Бахмута. Інструмент став частиною мистецького проєкту Voice of Life та об'єднав професійних музикантів та юних виконавців. На відреставрованому та яскраво оформленому піаніно виконували класичні твори й композиції українських композиторів, викладачі Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського та учні міських музичних шкіл. Для музикантів виступи у нестандартних локаціях давно стали частиною творчого досвіду.
Мені дуже подобається грати концерти, і я не зважаю на те, де я знаходжусь, хоч в залі в університеті, хоч в метро під землею. Я не зважаю зовсім.
За що ти любиш музику?
За те, що коли я її граю, в мене спливає дуже швидко час. Мені так подобається грати музику, що я граю десь чотири-шість годин на день.
А скажи, будь ласка, який твір ти сьогодні виконував? Як він називається?
Е, ніч, яка місячна фантазія.
Одинадцятирічна піаністка Вікторія Іваннік уже шостий рік займається музикою. Виступи у харківському метро для дівчинки теж не новина, та кожен концерт, зізнається, викликає особливі емоції.
Волнительно, готувалася до цього концерту. Ну, так, полюбляю грати дуже.
Скажи, будь ласка, а що ти відчуваєш, коли ти граєш на публіку, коли на тебе дивляться, слухають?
Подобається, вдохновляє. Ем, приємно дуже. Приємно, що мене слухають.
І який твір ти виконувала?
Після дощу.
Студент Державного університету залізничного транспорту Андрій Попов більшу частину свого життя присвятив музиці. Хлопець переконаний, саме через неї можна передати те, що неможливо висловити словами.
По сімейній традиції, <laughs> по сімейній історії я сам захотів, знайшли музичну школу, відправили. Все, отак от і займаюсь. Взагалі, бажання моє, мені подобається, мені подобалось і буде подобатись. Для мене музика – це як, ну, один з видів мистецтва, це як спосіб вираження, це те, що не можна передати словами, це те, що лежить всередині. І музика дозволяє це підняти зовні, показати себе, показати свої найглибші почуття.
Піаніно «Україна» не просто музичний інструмент, а частина культурної спадщини. Його виробництво на Чернігівській фабриці припинилося ще на початку двохтисячних років. Тож кожне врятоване піаніно сьогодні – символ відродження культури. Нове життя цим інструментам дарує група компаній «Октава», вивозячи їх з прифронтових та деокупованих територій, реставруючи і презентуючи у містах України. Для харків'ян цей концерт став не просто музичною подією, а підтвердженням того, що навіть у часи випробувань Україна залишається країною, де звучить музика і живе культура. Аліна Кормашова, Олександр Іванов, Юрій Бобикін, Олексій Старінков. Харків новини.